Вони були змушені покинути рідні місця і змінити місце проживання, аби вберегтися від війни. Вони не здалися і прагнуть на нових територіях розвивати власний бізнес. Сьогодні їх підтримують на міжнародному рівні і допомагають займатися улюбленою справою.
В Донецке, кроме того, что я занимался предпринимательством, у нас были виноградники. Вот, около 2 гектар виноградов мы пока посадили. Но благодаря этой войне мы не успели собрать ни одной грозди. В прошлом году он весь почти померз. И все деньги, которые были вложены, соответственно, они остались там, в земле. И здесь было очень тяжело начать, но, слава Богу, Бог дал кусок земли, где мы стали сажать клубнику, поэтому в этом году, если кто-то захочет кушать вкусную клубнику, можете обращаться.
Аби отримати підтримку від Міжнародної організації з міграції, переселенцям важливо було написати бізнес-план та захистити його. Участь у такій програмі взяли 203 людини, 135 отримали кошти на обладнання для своєї приватної справи.
Якщо брати сферу діяльності, то у нас є різні учасники, різні за різними сферами. Там і швеї, і люди, які ну, от дівчинка є, яка займається стрижками для собак, і там будівельні послуги, і косметичні послуги, і ремонт взуття, ну, багато всього.
Така самозайнятість внутрішньо переміщених осіб викликала підтримку і в обласному центрі зайнятості. Фахівці соціальної установи доклали максимум зусиль, аби якомога більше переселенців дізналися про програму та змогли розпочати власний бізнес.
Ця програма нас чим зацікавила? Тим, що вона направлена на самозайнятість. Ну, а ви знаєте, для служби зайнятості перша, ну і головна її мета і завдання, перше її – це працевлаштування, сприяння працевлаштуванню. І ми вважаємо, що самозайнятість – це також один з видів працевлаштування, тому що людина при певній допомозі, яку ця програма надавала, могла забезпечити себе роботою самостійно.
Завдяки таким грантовим проектам проблеми працевлаштування внутрішньо переміщених осіб частково вирішуються. Не буде зайвою підтримка і в інфраструктурній сфері, зокрема у вирішенні питання з житлом для переселенців, кажуть учасники програми.
Тобто ти